За минулу добу російські окупаційні війська 49 разів відкривали вогонь по позиціях підрозділів сил АТО. Зокрема, 27 випадків порушення противником режиму тиші зафіксовано на Донецькому напрямку. Тут ворог випустив 8 снарядів з важкої артилерії по Красному Пахарю та Зайцевому. По позиціях в Авдіївці, Майорську, Зайцевому та Луганському противник відкривав вогонь з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Застосував міномети 82-го та 120-го калібру, також по Пісках та шахті Дутівка. По Світлодарську супротивник випустив біля 4 десятків снарядів калібру 152 мм та 7 десятків мін калібру 120 мм. Поблизу Луганського та Зайцевого задіяв бойові машини піхоти. На Маріупольському напрямку окупанти 17 разів порушували режим припинення вогню. По укріпленнях у Мар'їнці, Водяному та Широкиному противник вів вогонь з мінометів калібру 120 та 80 мм, гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру. У Гнутовому та Новотроїцькому збройні провокації тривали з використанням гранатометів та стрілецької зброї. Поблизу Старогнатівки та Широкиного ворог застосував БМП. По укріпленнях у Березовому, ближче до опівночі, окупанти задіяли важку артилерію 122-го калібру. У Гнутовому двічі проявив себе снайпер. На Луганщині ворог обстріляв українських армійців з гранатометів у Жовтому та Золотому. У станиці Луганській відкрив вогонь з мінометів, у Попасній застосував стрілецьку зброю.